Необхідно виправляти стосовно суперника, стосовно фаворита. Давайте після цієї контратаки від Перуна на фланзі відборовся. Прострільна передача на Космину, той вже підставляв голову та випереджав голкіпер, граючи фланг. Сірий. Курочка. Забирає м'яча у Сірого, Нагорний, удар, гол. Удар! Гол. Павло Нагорний. Сьома хвилина. 1-0. Фаворит виходить вперед. Желіба намагався підставити голову. Не діставав все-таки Желіба, але, як бачимо, це не зменшило того факту, що була робота в голкіпера. На кутовий переводив, а тут відзначається Олексій Фіщук. Ударом із правої ноги. Другий номер фаворита. Завдає точного удару у ближній кут. Рахунок 2-0. Середина першого тайму. Фаворит Перун 2-0, друзі. Пішов за межі поля. Кутовий Каплунов розігрує через Дмитра Косміна. В'ячеслав Чуб. З лівої наносить удару. Остафійчук. Остафійчук встигає пробити. Бурляй. Знову підтримує. Бурляй з лівої. 3-0. 3-0. Серйозно. 3-0. 16-та хвилина. Вадим Бурляй забиває. І фаворит збільшує свою перевагу. Бурляй розбирається із Курочкою. Та Наумов далі не окупився. Сірий. Друга передача. Перун. Перун відіграє один гол. Забиває Євгеній Курочка. Класно ногу підставив. І в один дотик повз кіпера Гулька. 3-1.
І воно точне. Желіба. Савчук. Желіба. Удар! Виручає. Підводитися вказує рефері Данило. Вибігає фаворит Віщук. Желіба. Рикошет від ноги Ткаченка, який повертався. Савчук. Моменту фаворита. М'яч у грі ще, але голкіпер вже одного разу реагував. Ющенко. Від фаворит Остафійчук. Голкіпер. Ще один сейв від Поліщука. Тут момент. І Буриляй з правої. Науменко. Центром Науменко. Косьмина. П'ято. Каплунов. Науменко відправляв Каплунову. Прихопляє цю скидку Нагорний. Нагорний з лівої. І щоб когось знайти, треба трішки назад зміститися. Зараз непоганий пас на Стребкова у підкаті стелиться. Здорово Павло Нагорний, але ближня стійка. Грає за номінальних гостей, їх контрвипад. Прийшов пас Чуба. Науменко, Науменко. Відіграв. Андрій Остафійчук іде сам. І ось тут простріл на дальню стійку. Добивання! Забив Олександр Желіба. Олександр Желіба. Обернув у взяття воріт. Невдало гру від кіпера суперників. Рахунок 4-1, дев'ята хвилина другого тайму. Желіба. Желіба, порожні ворота, Желіба. Ще один гол. Забиває Олександр Желіба. Другий гол Кепа, фаворита в другому таймі, друзі. 5-1 рахунок. Буриляй знаходить простір. Буриляй. Буриляй, Буриляй зблизився з голкіпером. Удар. Знову стійка грає за Перун. Чуб. Удар від В'ячеслава. Навіть Поліщука не переграти. 3 хвилини до завершення зустрічі. 3-2 у Перуна після того, як Чуб перехопив. Б'є Курочка прямісінько голкіпера. М'яч влучив, друзі, Перун. Остафійчук Науменка проходить. А віддає передачу неточно. Юрій Сірий переслідує його Сергій Ющенко. Сірий прострілить, Чуб забиває. В'ячеслав Чуб. Другий м'яч від Перуна. 5-2. Але часу дуже мало.
Науменко. Курочка. М'яч у руках голкіпера. І зараз уже можна таке робити. Можна в гол! Гулько! Сергій Гулько. В першому таймі Кеп просив його такого не робити, не пробивати. Чуб. Підвівся В'ячеслав. І, на щастя, друзі, все гаразд. З 10-м номером. Фіщук.